У Володимирецькому районі двоє невідомих напали на жінку. Її жорстоко побили, зв'язали її руки, після чого пограбували. Про це о другій ночі до поліції повідомила сама жертва грабіжників, жителька села Озеро. На місце вирушила слідчо-оперативна група.
Вона е, розповіла правоохоронцям, що проживає із чоловіком та сином. Однак їх на момент скоєння злочину у будинку не було, адже вони зараз перебувають на заробітках. Е, Вони вдерлися до її будівлі, зв'язали її руки, ноги та нанесли е, множинні у- удари по обличчю та тілу. Е, Після цього вони м, вкрали у неї дванадцять тисяч гривень та е, втекли у невідомому напрямку.
Після того, як злочинці зникли, жінці вдалося самостійно звільнитися. Незважаючи на отримані забої, жертва грабіжників одразу зателефонувала на спецлінію сто два.
Е, Наразі вона перебуває у лікарні, а правоохоронці проводять досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченої частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. І проводяться усі необхідні слідчі та розшукові дії, аби встановити осіб зловмисників.